Що насправді треба для запису вдома, це якийсь ноутбук, компуктер, можливо, навіть телефона достатньо, але це вже третій варіант, про який ми поговоримо трошки згодом, винесемо його як офтопний. Або macOS, або Windows, неважливо, там просто різниця софт і трошечки методи підключення. Друге, що нам треба, це, звісно, бас-гітара. Так, я не втомлюсь про це казати. І так це виглядає максимально тупо, але, блін, ви би знали, скільки разів я стикався з тим, що я хочу, але немає бас-гітари.
Це зрада.
Тому бас-гітара однозначно, комутація зрозуміло. Тобто це все в нас є. Що, а чого не вистачає? Як з'єднати компуктер і бас-гітару, як аналоговий сигнал трунька перевести в цифру? Перший метод, і, мабуть, якщо ви басист такий концертуючий, граючий, або вам тільки записати бас і